Весняно-літній період пройшов на Закарпатті відносно спокійно, кажуть рятувальники. Потужна інформаційна кампанія, заборона на відвідування лісів, а також сприятливі погодні умови дали свої результати.
Зараз, на жаль, з початку війни куріння, хронічного стані алкогольного сп'яніння прибудові до житлового будинку, тобто там, де цей порядок передбачає окремі умови.
Цьогоріч кількість пожеж в екосистемах скоротилася майже на 90%. Минулого року було зафіксовано понад 2,5 тисячі загорянь, тоді як нинішнього – 320.
Де наші працівники куріння, яке в нас є, у нас є факти пожарів, пожеж ми не маємо.
Утім, зросла кількість летальних випадків.
Поряд із зменшенням кількості пожеж у нас спостерігається ріст кількості загиблих людей, тобто із 21 за минулий рік, за аналогічний період, до 25 в цьому році.
У період прибирання присадибних ділянок, земельних наділів і саду мешканці Закарпаття активно спалюють сухостій. У Державній службі з надзвичайних ситуацій нагадують, за це передбачено адміністративну відповідальність і штраф до 6 тисяч гривень. У разі неконтрольованого поширення вогню порушника можуть притягнути і до кримінальної відповідальності. Та найголовніше – уберегти життя і здоров'я, особливо дітей.
Спалювати заборонено. Якщо хтось все одно допускається спалювання дітей, будь ласка, обов'язково тримайте під наглядом, не допускайте їх до відкритого вогня. Це саме стосується, бо були в нас випадки минулого року, внаслідок аварійних відключень електроенергії були в нас діти, які отримали опіки внаслідок використання свічки. Перевернули свічку, зайнялася одяг відповідно на дитині, і дитина теж отримала опіки.
Перед приходом зими потрібно обов'язково перевірити справність використовуваних приладів, зокрема пічних установок і газових котлів. Також необхідно переконатися у належній витяжці, прочистити вентиляційні канали і комин.
Обов'язково перевірити комини, вентиляційні канали перед опалювальним сезоном. Тобто це потрібно робити вже перед запуском цього обладнання. Хто використовує газокористуюче обладнання, потрібно здійснити щорічне технічне обслуговування цього обладнання, тобто котли, вентиляційні канали. Це не обов'язково має бути якесь таке специфічне, просто хоча б зовнішнім оглядом, але краще все ж залучити до цього фахівців в відповідній сфері.
У разі можливих відключень електроенергії місто і приватні обійстя знову загудуть генераторами. Інші вмикатимуть газові горілки для приготування їжі. Рятувальники наголошують, подібні прилади завжди несуть ризики, тому їх використання має бути під пильним наглядом дорослих і з дотриманням правил пожежної безпеки.
Є загальні рекомендації не ближче 6 метрів від будівель, від вікон, від дверей, де можливе поширення вогню, від генератора в разі його несправності. Не підключаємо декілька генераторів в одну схему. Не підключаємо генератор просто до розетки в загальну мережу. Воно так не працює. Не зберігайте паливо поряд із діючим генератором. Мінімум 10 метрів, а краще, щоб це були роздільні приміщення зберігання. І генератор повинен бути захищений від прямої дії вологи, дощу. Щодо використання газових пальників Таких туристичних пальників, які можна їх використовувати тільки на вулиці або в добре вентильованих приміщеннях. І ці балони з газом, їх треба перевіряти і дивитися візуальним оглядом. Так само купляти тільки сертифіковану продукцію і не залишати під дією прямих сонячних променів.
Найчастіше пожежі виникають через необережне поводження з вогнем, внаслідок короткого замикання або ж через порушення правил експлуатації. Контроль за справністю приладів і їх належне використання у приватних будинках мають здійснювати самі господарі. У місцях масових поселень, наприклад, переселенців, рятувальники здійснюють рейдові перевірки і проводять роз'яснювальну роботу.
Продукти.